Ми продовжуємо геометричні фігури вивчати. На попередньому уроці ми з вами казали про те, що таке многокутники та які в нього елементи в цього многокутника. А сьогодні ми будемо вивчати один з видів многокутників, а саме трикутник, і визначимо, які бувають його види. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, сімнадцяте жовтня. У когось звук не вимкнено, діти, вимикайте звук. Класна робота. Класна робота. Тема уроку – трикутник і його види. Трикутник та його види. Або і його види. Ну, взагалі, що таке трикутник? Це три точки, які не лежать на одній прямій, які послідовно сполучено відрізками. Можна ще сказати, це многокутник, у якого три сторони. Ці точки називаються вершини трикутника. Ми їх позначаємо а, зазвичай великими латинськими літерами, ну, наприклад, А, Б, С. Відрізки називаються сторонами трикутника. Кути, які утворені цими відрізками, називаються кутами трикутника. І так, давайте м, зробіть креслення. А відрізки ви креслите олівцем, точки підписує- підписуєте ручкою. І так, напишемо наступне. Трикутник, трикутник, тире многокутник з трьома сторонами. Многокутник з трьома сторонами. І ми сьогодні з вами познайомимось з двома видами класифікації трикутника. Ми можемо відрізняти трикутники за видами його кутів і за видами його сторін, за співвідношеннями між сторонами. І так, напишіть такий підзаголовочок. Класифікація трикутників за видом кутів. І так, класифікація трикутників, класифікація трикутників за видами кутів.
І так, бачу, що ви трошки не встигаєте, дописуйте. Класифікація трикутників за видами кутів.
Можно? Можно вопрос?
Так, да, Сонечка?
Это где написано синим почерком, это надо зеленой ручкой?
Да, да, да. Виділіть якось. І так, дивіться, якщо ми будемо е, класифікувати трикутники за видами кутів, то у нас є три види трикутників. Гострокутні трикутники. Це трикутники, у якого всі кути будуть обов'язково гострими. Всі-всі три. Прямокутні трикутники. Це такі кути, в яких є один прямий кут. Два інші будуть завжди гострі. І тупокутні трикутники. Це трикутники, в яких є один тупий кут. Більше одного бути не може, два інші обов'язково будуть гострими. А, дивіться, ми не будемо писати всі означення, ми напишемо так. Один гострокутній трикутник. І, будь ласка, намалюйте гострокутній трикутник. Як це зробити? Гострокутній трикутник. Так, як на кресленні. Не треба, можна тут без транспортиру трикутник. Тобто ви перекреслюєте ось таке креслення, щоб візуально всі три кути були гострі. Накреслили креслення, це рисунок сто сімнадцять, нижче пишете прямокутній трикутник і перекреслюєте малюнок прямокутнього трикутника. Я хотіла пояснити, що?
А это еще красной писать? Это еще красной ручкой писать?
Ні-ні, можете вже а, звичайною, синьою чи фіолетовою. Прямокутний. Прямокутний трикутник. Подивіться, як намалювати прямокутний трикутник. Його можна намалювати за допомогою вашого зошита в клітинки таким чином. Поставити точечку, щоб вона була там, де перетинаються дві лінії, да? Тобто на початку клітинки. Потім провести один відрізочок, вгору по клітинкам провести інший і поєднати кінці. Тоді, тоді у вас обов'язково ми отримаємо прямокутний трикутник.
А там первое, которое на- нарисовать вот этот, которое введен.
Гострокутні, так. Перший написали назву і креслення. Другий написало назву і під, н- під ним креслення. І третій вид – це тупокутній трикутник. Це кут, у якого є тупий кут. Тупокутний трикутник.
О, почекайте, будь ласка.
Добре, добре, добре. Я просто хотіла показати. І ви перекреслюєте трикутник, у якого обов'язково є хоча б один тупий кут. Так, як на кресленні. Перекреслюють, як в підручнику. Я чекаю. Так, коли ви вже будете закінчувати, скажіть мені. Бачу, що ще не встигаєте трошки, так?
Я все.
Так, я зрозуміла, хто все. <coughs> Зараз буде ще одна класифікація, на жаль. Зачекайте трошки. Так, можна стирати, чи ви не встигли?
Ні. Нет, только
Так.
Так. Вас поділився.
Встигли. Записав.
Хтось встиг, хтось ні. Можна стирати?
Ні.
Так, ну я зверху буду стирати, хто вже встиг, пише.
Нет.
Я зрозуміла. Я не все стираю, так? Я зачекаю. А напишіть, будь ласка, нижче ще один підзаголовок.
Зачекайте.
Це була, це була класифікація трикутника за кутами, а є ще класифікація трикутника за довжинами сторін. І так, напишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Класифікація, класифікація трикутників. У когось звук не вимкнено. За видами сторін.
І так, тут у нас теж будуть три види трикутників. І так, чи можна продовжувати? Встигаєте ви?
Ні.
Нет, нет.
Можна.
Так, ну хтось каже, можна.
Так, вже можна.
Угу. І так, перший вид трикутників – це трикутники, у якого всі сторони різні. Вони називаються довільні трикутники. Довільні трикутники або довільний трикутник. Можете в дужках написати довжини всіх сторін різні. Довжини всіх сторін різні. Ну і накресліть, будь ласка, від, е, якийсь трикутничок, так, щоб в нього візуально всі три сторони мали різну довжину. Позначте літери А, Б, С, напишіть поруч, що А, Б не
Надо опять писать вот эту вот класс- классификацию трикутника.
так, надо, надо, а як же? Це інша класифікація.
А что там написано после одного? Довільний?
Довільний трикутник. Довільний трикутник. Довжини всіх сторін різні. Тобто у довільного трикутника всі три сторони різні. Є трикутники, у яких дві сторони рівні. Такий трикутник називається рівнобедреним. І так, рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник. В дужках дві сторони рівні. А тепер уважно послухайте, як намалювати. Всі, хто зараз навіть не в цьому місці пише, подивіться, як ми будемо малювати рівнобедрений трикутник. Відступіть трошки місця, щоб ви вгору робили креслення. Ви креслите відрізок, наприклад, довжиною шість клітинок.
Так? Поділіть цей відрізок рівно навпіл, тобто, наприклад, е, праворуч від середини відрізка три е, клітинки і ліворуч три. Від цієї середини вгору підійміть точку. Тобто поставте точку так, щоб вона була над серединою відрізка. І якщо ви цю точку поєднаєте з кінцями відрізка, то ви обов'язково отримаєте трикутник, у якого дві сторони будуть рівними. Пам'ятаєте, як ми це позначали? Такі рівні рисочки ставимо, так? Проставте літери. Ну, давайте теж А, Б, С. Так, а тепер дивіться, в нас А Б дорівнює Б С. Ось ці рівні сторони називаються в рівнобедреному трикутнику бічні сторони. Бічні сторони. А третя сторона А С називається основа. Напишіть, будь ласка, А С тире основа. І можете написати навіть накреслення, якщо у вас вистачає місця. Основа. А тут напишіть Б точка С, бічна сторона, і тут теж Б, Б С, бічна сторона. Тобто, якщо у трикутника дві сторони рівні, він називається рівнобедреним. Сторони такі бедра трикутника. Так, і третій вид трикутників, в якого всі три сторони рівні, називається він рівностороннім. І так, третій вид трикутників – це рівносторонній трикутник. Рівносторонній трикутник. В дужках всі сторони рівні. Всі три сторони рівні. Так, якщо в нього всі три сторони рівні, а, <clears throat> означає це так. Теж накресліть рівнобедрений, але так, щоб він виглядав рівностороннім. Як точно по- накреслити рівностороннє, ми будемо вивчати аж наприкінці сьомого класу.
Можете немного подождать?
Так, так, так. І позначте, що всі три сторони рівні. Чекаю.
А вот этот вот в номере три я відріз- ну, этот рисунок точно так же надо нарисовать, как в номере два.
Да, но так, чтобы <clears throat> вот все три стороны по возможности выглядели одинаково. Так, продовжуємо.
Ні, ні, ще ні.
Ні.
Добре, добре. Так, ну давайте швиденько, ми не встигаємо вже. А, так, і давайте запишемо ще означення, що таке периметр трикутника. І так, напишіть озн, це означає, що зараз ми будемо давати означення якогось поняття. Периметр трикутника, ви знаєте це прекрасно по початковій школі. Периметр трикутника, тире, сума довжин, сума довжин,
Усіх сторін.
да, усіх сторін. Так, а тепер <clears throat> спробуємо це використати на практиці. Чи можна це стирати?
Да, только кроме означення.
Так, только третий.
Так, добре, я зрозуміла. Так, хто це все записав? А, Відкриває підручник а, номер триста сорок сім. І так, номер.
Можете, пожалуйста, только третий не вытирать?
Щоб ми встигли. І так, номер триста сорок сім. Читаю мову. Одна сторона трикутника дорівнює двадцять чотири сантиметри, друга на п'ят-, на вісімнадцять більше за першу, а третя у два рази менше від другої. Тобто ви креслите довільний трикутник з різними сторонами.
А не важно, какие именно стороны?
Ні, немає значення, ні. Ми не будемо точно там будувати там, двадцять два сантиметри.
Який це номер?
Ні, довільно.
Какой номер?
триста сорок сім. І на-, нагадаю ще таку, е, реч. Якщо в нас геометрична задача, ми оформлюємо її так. Ліворуч креслення, праворуч умова. Подивіться, як ми описуємо в умові те, що нам дано трикутник. Креслимо такий маленький трикутничок, це все ручкою. І пишемо великі літери А, Б, С. Тобто нам дано трикутник А, Б, С. Одна з сторін дорівнює двадцять чотири сантиметри. Ну, нехай Б С буде двадцять чотири сантиметри. Б С дорівнює двадцять чотири сантиметри. А друга сторона, ну, наприклад, А Б, на вісімнадцять сантиметрів більше за першу. Невідомо. На вісімнадцять сантиметрів більше. Хто плутається зі значками більше-менше, пишіть літеру Б чи М. Це більше знак, так?
А ручкою чертити трикутник?
Ні, а, д-, дивіться, літери пишете ручкою, а сторони олівцем. Олівцем. Так, а третя, це в нас яка залишилася? А, Б, Б, С, А, це залишилася сторона. Вона теж невідома, і вона в два рази менше з-, від другої. В два рази знак менше і стрілочкою до другої сторони. Хто плутається, це знак менше. Можете писати літеру М. Потім олівцем проводимо черту, яка відділяє умову від того, що треба знайти. А знайти треба периметр. Ми пишемо П велике, а знизу три літери. А, Б, С, так як в мене накреслено, ну, накреслено, бачите? Літера П повинна десь півтори клітинки бути, а А, Б, С десь трошки менше, ніж одна клітинка. Задача не складна. Хто хоче розв'язати? Чи є бажаючі? Так, Настя. Ну, Настя відповідала, в неї наступного попереднього року була оцінка. Давайте Лена Бортненко. І так, Леночка, слухаємо. Як ти вважаєш, як можна розв'язати цю задачу? Тобто, щоб знайти периметр, тобі треба знайти ще довжини двох сторін.
Всіх сторін.
Ну, одну ти знаєш, ще двох. Перша дія, яка буде?
Ну, якщо
Б С двадцять чотири сантиметри, А Б невідомо, але на вісімнадцять це більше, більше, ніж двадцять чотири.
Більше.
Тоді двадцять чотири треба додати вісімнадцять.
Скільки це буде?
Зараз, чекайте, двадцять чотири додати вісімнадцять дорівнює тридцять, сорок два, сорок два.
сорок два сантиметри, тире, це ми знайшли А Б, так? Так, добре. Тепер друга дія. Як знайти А С? Вона в два рази менша за А Б, яку ми тільки що знайшли.
Ну так, і тоді треба сорок два поділити на два.
Так, скільки це буде?
сорок. Почекайте, сорок два поділити на два дорівнює двадцять один сантиметр, і це сторона А С. А С.
Ну і тепер ми можемо знайти периметр.
Треба двадцять чотири додати сорок два і додати двадцять один. Це буде шістдесят шість і вісімдесят сім. вісімдесят сім.
Сантиметрів, тире, периметр А Б С. Так, Олена, дякую. Відповідь вісімдесят сім сантиметрів. Олена, чи були в тебе зірочки?
Ні.
Не було, так? Ну, тоді десять. Так, добре. Я, а, мені здається, що ми повинні встигнути ще одну задачу розв'язати. Дуже хотіла б, щоб ми це зробили. Номер триста сорок дев'ять, друга. Я буду писати ось тут. Подивіться, це задача про рівнобедрений трикутник. А, нагадаю, що таке рівнобедрений трикутник? Це трикутник, у якого дві сторони рівні. Ці рівні сторони називаються бічні сторони, так? А як накреслити рівнобедрений трикутник? Ще раз нагадаю, креслите відрізочок, можна, наприклад, чотири клітинки, поділити його навпіл, сюди вгору точку і поєднуємо її кінцями відрізку внизу. Обов'язково ставте рисочки, щоб показати, що ці сторони між собою рівні. І так, ось в нас трикутник А Б.
А какой это номер?
Це номер триста сорок дев'ять, друга.
А його треба накреслити?
Так, обов'язково.
Цей рівнобедрений.
Так, так. А тепер дивіться, що вам відомо. Ну, по-перше, що трикутник рівнобедрений, ми це покажемо так. Нам дано трикутник А Б С. Те, що він рівнобедрений, ми напишемо, що А Б дорівнює Б С.
Основа дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, тобто основа – це сторона А С. А С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. А треба, а, ще відомий периметр, він нам відомий. Так, і він, він дорівнює тридцять дев'ять сантиметрів. А треба знайти бічні сторони. А, Б знак <coughs> питання. І так, розв'язання. Хто знає, як розв'язати? Хто вже здогадався, як це зробити? Задача не складна. Є такі? Підіймайте руку, якщо є.
Є.
Так, а я не бачу руку. Так, бачу. Маша Брюханова і знову Настя. Ну, Настя, давайте вже наступного уроку. Маша, послухаємо тепер. Як ти вважаєш, <clears throat> як можна розв'язати цю задачу?
М, Я думаю, тридцять дев'ять мінус п'ятнадцять перша дія.
Так, що це ми будемо знати, якщо ми від периметра віднімемо одну з сторін? Суму цих двох залишившихся сторін, так? Це буде скільки?
Це буде двадцять чотири.
І це буде А, Б і Б це разом, да?
Угу.
А, Б і Б це. А що ми знаємо про ці сторони? Що вони між собою,
Рівні.
бо це рівнобедрений трикутник. Тому, щоб дізнатися одну сторону, що треба зробити?
двадцять чотири поділити на два буде дванадцять.
двадцять чотири поділити на два, це буде дванадцять сантиметрів, тире сторона А Б. І пишемо відповідь. дванадцять сантиметрів. І так, Маш, чи були в тебе зірочки?
Вы говорили, у меня были, было две зірочки.
Так, використаєш всі дві?
Так я. Так.
Так, щас, зараз. Тоді дванадцять буде. Так, да, я закрию.
У нас же перерва.
Вже перерва почалась.
Да, да, я знаю, я знаю. І домашнє завдання. І так, домашнє завдання буде таке. З підручника, зараз я тут місце зроблю. Підручник. Завтра дві математики, ви пам'ятаєте, да? Ви робите номер триста п'ятдесятий, ви робите номер триста сорок восьмий а, і спробуйте зробити номер триста сорок третій. Він не складний, це треба креслити буде.
Це зірочка?
Ні, це не зірочка. А з зірочкою буде номер триста п'ятдесят п'ятий.
Так, все, тоді на сьогодні.
Е, До побачення.
Да, до побачення.
И вы скинете олимпиадное задание, да?
А хто скидає Д З?
Да, да, да.
Хто скидає Д З?
До З- Д З записано.
У мене питання, а олімпіадне зада- завдання ви скинь, ну, вы скинете олимпиадное задание, и мы дома будем решать?
Да, да, це заочна олімпіада.
До побачення.
А до какого?
Побачення.
До какого числа?
До наступного понеділка.
До побачення.
У вас тиждень, тиждень є.
Ольга Ростиславівна.
До какого числа?
Ольга Ростиславівна.
А до
Так, да.
А ця олімпіадна задача
какого числа?
Наступний понеділок, двадцять п'яте.
це обов'язкова?
Що?
А це обов'язкова олімпіадна задача?
Ні, ні, не обов'язково. Все, до побачення.